Всіх вітаю, всіх вітаю, вітаю, доброго вечора або доброго дня доби. Якщо хтось чекав прямого ефіру 17:00, я прошу вибачення, трішки були свої питання, плани, але згодом ми поділимося, чим ми займаємося і куди ми ходимо по четвергах. Отже, сьогодні у нас наступне кораля, яку ми будемо населяти на наше намисто, і це місце з Писання сказав сам Ісус. Це Євангелія від Івана в 17 розділі, 15 вірш. І коли роздумуючи над цим місцем із Писання, ми зараз його разом з вами почитаємо. Я хочу сказати, що сам Ісус молився за вас з нами. І звідки я можу це знати, ви запитаєтесь мене? Сказав Ісус в 15 вірші: «Я не молюся, щоб ти забрав їх від світу, а щоб зберіг їх від злого». Знаєте, сам Ісус Христос, Він молився, щоб ми були збережені від зла. І сьогодні таке ключове слово після вчорашньої молитви, що ми вже всі діти Бога, ми можемо сказати: я захищена від зла. Якщо ти зараз проходиш якісь випробування, якщо зараз зберігаю вас від зла. І продовження ефіру, тому що злетіло, зараз тільки включили світло в мережу, можливо, це якийсь збой, але це для нас не перешкода. Для нас важливо те, що ми повинні стояти в істині. І нагадую зараз, що ми з вами світло, що ми з вами сіль, що ми з вами діти нашого Бога, який спас. І сьогодні я скажу, що ви захищені від зла. І саме Ісус, Він молився про це. І візьміть собі це на озброєння, візьміть це місце із Писання, скажіть самі собі: я захищений від зла, нічого не трапиться зі мною, нічого не трапиться з моєю сім'єю, тому що сам Ісус молився. І я знову вам скажу це місце із Писання, це Євангеліє від Івана, 17 розділ, 15 вірші. Він говорить: я не молюся, щоб ти забрав їх зі світу, а щоб зберіг їх від злого. І ми з вами маємо зараз повне таку впевненість і сказати самі для себе: Бог, ти зберіг мою сім'ю від зла, ти зберіг мене від зла, ти зберіг зараз Україну від зла. І давайте просто проголосимо і скажемо своє життя: я захищений від зла. Ніяка хвороба, ніяке зло не приблизиться до мене. Мої діти знаходяться під захистом і охороною. Моя сім'я знаходиться під захистом. Я роблю, Бог охороняє, оберігає. Я благословляю вас. І нехай ви постійно роздумуєте над тим, що ви захищені від зла, і ніяке зло не приблизиться до вас. Всім гарного вечора і до наступного ефіру.